Привіт! Сьогодні хочу вам показати справжню автомобільну класику, справжні шедеври, які створювали історію на протязі першої половини двадцятого століття. Це все культові бренди, бренди, які створювали автомобільні події, автомобільну історію і автомобільні технології. Ці всі автівки вже е, зовсім не всі бренди е, з них існують, із тих, які ви тут бачите, але е, все одно ці авті, е, автомобілі залишили свій великий слід в автомобільній індустрії. Ми бачимо тут і Лянчу, бачимо тут і Бугатті, бачимо Мерседес. Е, І крім того, бачимо тут вже такі зниклі приклади розкоші, як Ізота Фраскіні. Підписуйтесь на канал. Е, Я намагаюсь вам показувати чудові автомобілі з найкращих музеїв світу.